7 лютого близько 12:20 під час виконання заходів з охорони громадського порядку працівники секторів реагування патрульної поліції та дізнання помітили займання на одному з вищих поверхів дев'ятиповерхівки. Усвідомлюючи потенційну небезпеку для жителів будинку, поліцейські негайно кинулися на допомогу. Потрапивши до під'їзду, вони встановили, що на сьомому поверсі горить одна з квартир. Поліцейські сповістили чергову частину територіального підрозділу поліції та рятувальників. Разом з цим розпочали невідкладно евакуювати громадян з різних поверхів. На щастя, обійшлося без постраждалих. Незначні опіки отримав власник оселі, в якій виникла пожежа. Від госпіталізації він відмовився. Як з'ясувалося, займання він намагався загасити власноруч. Втім, всі спроби були марні. Пожежу локалізували рятувальники ДСНС. Наразі встановлюється причина події.